Молодь, я вітаю вас із Новим роком, із Різдвом Христовим. Е, ще один рік пройшов, і він відійшов у вічність. Те, що було зроблено в ім'я Господа, це добре, приємно у вас на серці, в нас і у всіх нас, і у Господа теж. Я бажаю, щоб в дві тисячі дев'ятнадцятому році ви були більше плідними, відданими, щирими, посвяченими і благословенними на ниві Божій. Тому запрошую до табірного служіння, запрошую до місіонерської праці, запрошую на ниву Господню, щоб і сіяти, і збирати, і в'язати снопи у Божу житницю. Хай вас Бог благословить. Буде навчання на біблійну школу з лютого. Запрошуємо на навчання в біблійну місіонерську школу. І дуже хочу, щоб наша молодь була плідна на Божій ниві. Міцного вам здоров'я, настрою, Божого благословіння, Божої охорони. Хай Господня рука веде вас по житті. Всього вам найкращого.
Друзі, вітаю вас з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Радий, що цей новий рік ми можемо зустріти разом з вами. І в цьому дві тисячі дев'ятнадцятому році хочу побажати вам досягнення нових мрій, досягнення і звершення нових висот, щоб ви по-новому шукали Бога, щоб ви по-новому Його пізнавали, щоб в вашому житті було багато нових друзів, багато чого, що не здійснилося в вісімнадцятому році, щоб в дев'ятнадцятому році, щоб воно вже здійснилося. І не забувайте того, щоб шукати Бога, правди Його, дружіть, будьте дружелюбними в цьому році, щоб у вас появилося багато нових друзів, щоб у вас все було гаразд, щоб у вас було міцне здоров'я. Можливо, у когось немає мобільного телефона, щоб він все-таки придбав його і мав контакт завжди з друзями своїми, а по-особливому, щоб ви мали контакт з Богом. Успіхів вам в цьому дев'ятнадцятому році. Якщо щось не так, виправляйте, будьте добрими, милостивими. Успіхів!
Для молоді, яка, в яких золоті щасливі роки, благословенні роки, щоб посвятили себе для Господа, віддавалися, служили Господу, щоб в цьому році ще більше ревнісніше служили Господу.
Шановна молодь, щиро вітаємо вас із дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Бажаємо вам Божого благословення у вашому юначому житті, особливих духовних переживань у новому році, щоб в цьому новому році ви ревніше служили Господу. Хай Бог запалить у ваших серцях ревність служити Йому щиро, щоб насолодою вашою був Господь. Бажаю вам, щоб ви полюбили священне Писання, Біблію, і читали її. На пам'ять хочу залишити для вас перший псалом. Хай Бог благословить ваше особисте життя кожного, дасть вам благословенну долю від Нього, щоб ви були благословені. І були благословенням для батьків своїх, були благословенням в церкві. Хай вас Бог благословить.
Дорога наша молодь, наші діти, також вітаю вас з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всього найкращого, щоб ваше життя, ваше служіння в церкві, там, де ви є, де ви будете в цьому новому році, воно прославило ім'я Боже, щоб люди побачили, що ви дійсно особливі, що ви діти Божі. Хай Бог благословить, хай допоможе. Будьте слухняні своїм батькам, полюбіть Бога в своєму житті з молодих років. Хочу залишити для вас місце Слова Божого, два віршики. Це післання до Галатів, перший розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. Слова апостола Павла. «Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа». Наша молитва про те, що Бог, як казав апостол Павло, відкрив це вам особисто, кожному із вас. Хай Бог благословить вас у цьому новому році.
Молодь, підлітки, вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом. Бажаємо всього найкращого в цьому новому році. І хочеться, щоб ви по-новому подивилися на своє життя, на своє служіння перед Богом, на свою життєву дорогу. Я прочитаю декілька віршів, це записано в псалмах, сто четвертий псалом. Декілька віршів. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням. Хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про прислуги Його уст. В цьому місці декілька віршів тільки, але говориться, щоб ви шукали Бога, хвалилися Ним, раділи ним, прославляли Його. Нехай Бог благословить, щоб ви виконали цю заповідь, заповідь царя Давида, заповідь віруючих, заповідь християн. Виконуйте, і Бог буде з вами.
Молодь, вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб Господь благословив вас і рясно використовував на Божій ниві. Бажаю, щоб ви були успішними в своєму служінні і побачили Божу дію в своїх, в своєму праці, в своїй праці. Хай Божа благодать буде в вашому житті, Його присутність, Його сила, Його допомога. І нехай ви відчуєте і побачите результат, результат того, що дійсно Господь є в вас.
Добрий вечір чи доброго дня, друзі, вам. Я не знаю, який ви порі це дивитесь. Хочу вам побажати такий на Новий рік, якби, кожному, щоб кожен знайшов свою справу в новому році, щоб кожен якби досягав своєї цілі, використовувати свій час так, щоб він був во славу Господа, і ваші таланти, вони були завжди почуті Богом. Нехай кожна ваша справа, вона робиться щиро, з душею, і будьте послушним своїм батькам, будьте послушні своїм керівникам, де ви знаходитесь, в школі також. І будьте відповідальними, нехай завжди на вашому обличчі буде посмішка, і завжди ви могли приймати людей такими, які вони є.
Бажаю вам Божих благословень, Божого страху, і щоб в цьому році ви пізнали Божу волю, і щоб ця воля стала ціллю вашого життя для вас. Хай Бог благословить.
Дорога молодь, хочу я вас привітати з наступаючим дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Побажати вам всього найкращого. Такими словами, мов корабель, що відпливає в океан, пливуть від вас юначі роки, і з кожним роком все твердішим стає ваш шлях життєвої нелегкої дороги. Хай благословить вас Господь.
Дорогі наші друзі, ми вас вітаємо з Новим роком і бажаємо вам, щоб кожен з вас був народжений згори,
та Різдвом Христовим найти свое призвание в церкви,
знати свої дари і таланти,
чтобы каждый из вас был солью и светом в этом мире. И мы хотим на этот год оставить вам один стих из Священного Писания,
який записаний перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. І на кінець ми хотіли вас привітати нашим табірним привітанням. Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.
Дорога молодь, містечка Маневичі, церкви Вефіль, вітаємо вас з Різдвом і з Новим роком і хочемо вам декілька слів залишити побажання. Ну, до мене приєднається також дружина з привітаннячком.
Дорогі наші хори, молодь, друзі, підлітки, всі, хто нас знає, ми щиро вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ми дуже вас любимо, пам'ятаємо і бажаємо, щоб в цьому році і послідуюче ваше життя рясно благословив Господь.
Да, тому вас не забуваємо, згадуємо, пам'ятаємо приємні спогади і бажаємо в цьому році всім кожним Різдвом, яке ми зустрічаємо, щоб дійсно прийшло розуміння кожного разу, що ми є не дарма тут на цьому світі і творимо те, що Господь дарує для нас, і щоб надалі благословляв кожного із вас. Я бажаю вам цього, щоб бути ще успішнішим і продовжити життя з Господом. Воно є дуже благословенне, і хай з вами кожним буде Господь.
І ми за вами наблюдаємо на відео.
Пока!
Дорога і любляча молодіж нашої церкви Вефіль Маневичі, від щирого серця вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю миру і спокою у вашому серці. Бажаю чистого неба над, наш, над вашими головами. Бажаю я вам, як весна молодіти, і в щасті прожить молодіє літа, на щастя хорошу людину зустріти і з нею піти у життя. Благословення вам!
Привітання з Новим роком для молоді. Хай Бог благословить, щоб були крепкі і щасливі, щоб раділи.
Дорога молодь, маю нагоду привітати вас із наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я, рясних Божих благословень вам в вашому особистому житті. Роки швидко йдуть, і роки пройдуть, і ви скоро станете більш дорослішими, старшими, але цініть той момент, коли ви молоді. І те, що ви в молодих роках можете зробити, особливо для Бога, ви використовуєте таланти, можливості, здібності, щоб через ваше життя прославлялось ім'я Боже. Бажаю так, щоб ви у своєму житті вперед дивилися з надією, назад дивилися з подякою, вверх дивилися з молитвою, вниз дивилися з покаянням, в себе дивилися з увагою, а навколо себе з любов'ю. І нехай у цьому вам допоможе Бог.